От ви тату-майстер. Розкажіть, будь ласка, от приходять до вас клієнти, найчастіше, що це? Російська чи українська мова?
У мене дуже гарна історія є про поляка, який, який приїхав в Україну, в Одесу.
А ну-ка.
Він подорожує по Україні, і коли почалась війна, а, він почав вчити українську мову. Але його, напевно, велике здивування, коли він приїхав в Одесу, він не зміг знайти майстра, який спілкується українською.
Тату-майстра.
Да, да, тому що в нього був конкретно запит е, до того, щоб е, майстер спілкувався українською. Він почав вчити е, українську просто по а, якимось віршам, самостійно, без викладача. І настільки людина була душевна, м, він робив е, українську символику на плечі, на все плече ми робили українську символику, і це максимально душевна людина. Мені було дуже приємно, коли ти зустрічаєш в Одесі людей, а, які «Почему не на русском?» А, і коли е, зустрічаєш поляка, який все життя жив і розмовляв е, польською, а, і він спілкується українською настільки гарно, а, що ти в якийсь момент не розумієш, що ця людина, можливо, якісь корні були українські. Ні, людина просто за а, на той момент е, два з половиною роки просто самостійно, без викладачів, а, вивчила українську мову, гарно спілкується, а, і більш того, він підтримує Україну.